Добрий день. Компанія Avv 100 пропонує вашій увазі сонячні воскотопки на одну та дві рамки Дадан. Раніше компанія виготовляла таку воскотопку, але з чорної сталі, яка потім фарбувалася. Зараз на прохання бджолярів ми стали виготовляти воскотопку таку з нержавіючої сталі АІСІ 430. З цієї сталі виготовляється як корпус воскотопки, так і арматура. Корпус воскотопки складається з піддона і кришки, а арматура із лотка і кориця для збору самого воска. Перетоплювати можна як вкладаючи самі рамки, так і знімаючи суш з рамок. Детальніше інформацію дивіться на сайті Avv 100. Мирного всім неба!